Так, народ, поступила до мене така задача. Треба зробити обруч з ясеня діаметром 50 см, товщина 10. Так що, от, я вам покажу приспособу. Таке кільце я вирізав за допомогою ручного фрезера, насверлив отворів і струбцинами так позагинав цей обруч. Товщина ламелей 5 мм. Щоб вони не тріскали і не ламалися. При згинанні використовував звичайний будівельний фен. Я їх нагрівав феном і зразу гнув. Парити тут мені не виходило ніяк. Коротше, отака то історія. Чи буде він тримати форму, я ще не знаю. Це мій перший досвід. Ну, знімлю струбцини, потім знімлю відео, як буде кільце зняте. Можливо, це повністю провальна ідея. Можливо, воно зафіксується і буде нормально. Можливо, воно знизу не проклеїлось. Цього я не знаю. Зверху ніби приклеїлось. Стик такий вийшов трошки в одному місці некрасивий. Ну, коротше, зніметься, буде ясно. Але як на перший досвід, то думаю, доволі непогано. Враховуючи те, що в мене не вламалася жодна планочка в процесі загинання. А, ось тут така взагалі тестова деталь була без клею, то вона отже цілу ніч тримає таку форму. Це її без клею, просто зажав. Півмісяць. Так що є надія, що все в нас вийде. Ну, по ходу п'єси буду розказувати.